Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от асортимент маємо тяг суцільних до механізму навішування МТЗ. Це МТЗ 80, 82, 892. Так, ну давайте почнемо. Це у нас от тяги, довжина поміж яблуками 80 см, товщина їх 30 мм. Тут все підписано. Вартість за пару 11 300 гривень. Як ви бачите, вони підігнуті з обидвох сторін. І також яблука вони вварені. Тобто не впресовані, а вварені. Тобто, ну, будуть міцніші. І отакий ще посилювач. Тут пластина отака для посилення вварена. Так, 11 300 зафіксували. Потім є тяги метрові. Тут товщина вже 35 мм, вартість 12,5. Метрові це мається на увазі по осі поміж яблуками, знову ж таки, відстань. В стандарті 90. 90, давайте вже якщо за 90, 90, якщо товщина буде 40 мм, вартість їх складає 12,5 тисяч гривень. Якщо товщина 90, товщина 30 мм і також 90 поміж яблуками, це 11,5 тисяч гривень буде складати. Вони так само посилені, проушиною вони скомплектовані усі, і обварені яблука, і підігнуті з обидвох сторін. Продаються тільки парами, звісно ж. Так, по метровим 12,5 я вам сказав, і метр 10 ще є. Все те саме, тільки вартість 13 тисяч гривень, товщина знову ж таки 35 мм. Тобто зламати їх майже неможливо. Таких випадків у нас був один. Не знаю, чому людина так, що так трапилося. Ну, каже, що почав дуже різко розвертатися на місці і був загружений. І воно пішло на ізлом. Ну, це один такий випадок був ще на початку, як почали виробляти отакі от тяги. Це у нас тридцятка тоді була. Ну, тут після цього, ну, більше такого не траплялося. Друзі, для замовлень, кому потрібно, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Також нагадую, Молдова, Литва, Латвія, не зволікайте. Є доставка в вашу країну. Працюємо ми з ПДВ по перерахунку, працюємо по перерахунку без ПДВ і за готівковий розрахунок. Усі ціни я вам називаю за готівковий розрахунок. Друзі, дякую вам за перегляди, ставте подобайки, на все добре.